Дякую вам всім. Доброго ранку, сім'я Forever. Ігор так мене представив, що мені хотілося вже строєвим кроком вийти сюди. Я вас вітаю в цій сім'ї. Вже хто тут з нами давно, ви відчули, да, що таке сім'я, не просто на словах, а на ділі. А хто до нас приєднався недавно, то це шторм на палубі, чи що? Ну, ми не боїмося нічого. Нас трудності тільки закаляють. А хто до нас тільки приєднався недавно, то ви, я думаю, в самий найближчий час відчуєте оцю сім'ю, це тепло і оту любов, з якою Рексман побудував цю компанію. Тому що самим головним символом, самою головною силою компанії це є сила любові в цій компанії. І я вам сьогодні розкажу про ще одне. У нас в компанії є два діаманти. Про перший діамант розказав Савлович, це є діамант сама рослина. І от то, що ми сьогодні кажемо, що я особливо буду казати, не вірте мені. Не вірте. Є такий чат із штучним інтелектом, як він називається? GPT-чат. Ну, всі знають, ну молодці. Професора. От. І от все, що я буду казати, перевірте там. Але коли ви заб'єте перше, яка найпотужніша рослина в світі, що він вам видасть? Алоє барбаденсіс міллери. Яка найбільша компанія, яка виробляє це, як казав Сергій вже Васильович, перевірте там. Forever Living Products. Якої компанії самий найщедрий фінансовий маркетинг-план? Forever Living Products. Тому я вас вітаю. Ви знаходитеся в унікальному місті із найпотужнішою компанією в світі, не тільки по виробництву, тому що компанія виробляє на сьогоднішній момент 90% цього питьєвого алоє. І знаєте, коли ми поїхали на перший раз на такий семінар, який компанія проводить щороку, от зараз буде в Парижі, де будуть представники всіх країн світу, де компанія має своє представництво, це більше 160 країн. От, то на сцену вийшла японка, і вона сказала, що оцей сік спас японську націю після Хіросіми Нагасакі. Для нас вже питань не було, чи займатися, чи не займатися. У нас тільки було питання, як швидко ми цим повинні займатися. І тому я вам сьогодні розкажу про другий діамант. Це оцей маркетинг-план. І вам хочу дуже радісну новину сказати, що тут все просто. Треба нічого видумувати, не треба будувати велосипед, не треба видумувати це колесо. Чому? Тому що в цьому маркетинг-плану немає жодного підводного каміння. Жодного підводного каміння. Якщо ви досягаєте позицію, це раз і назавжди. Так як і компанія в переводі Forever, як буде на українську мову? Назавжди. Так само і цей маркетинг-план буде назавжди.
От і на сьогоднішній момент, от ви бачите, тут на цьому слайді є така книжечка, вона називається «Політика компанії». Це якби свод законів або як конституція в кожній країні світу. Тут написано правила одинакові для всіх підприємців, які співпрацюють з цією компанією. Так, вона тут, а от вона в живому вигляді. Ви можете в своєму власному інтернет-магазині зайти, вона там є в електронному вигляді. Тобто тут все написано, що треба робити, що можна робити, а що не бажано робити. І якщо вам буде незрозуміло, зверніться до тої людини, яка вас сюди запросила, і вона вам, я думаю, з задоволенням все пояснить і розкаже. Саме найперше, що компанію <clears throat> вам відкрили, і хто вже відкрив номер, ви знаєте, хто ще тільки приєднався, відкривається вам персональний інтернет-магазин, але не для того, щоб як в лінейному бізнесі десь по опту купити, а по розниці продати, тому що треба заплатити зарплату, податки, комуналку і так далі. Ні, це для власного використання. І це на все життя. І ще прекрасніше вам скажу новину, що цей ID-номер, він працює у всіх країнах світу. Абсолютно, тому що в деяких компаніях, ось сьогодні буде виступати наша теж потужний менеджер, коли вона працювала в попередній компанії, вона приїхала в іншу країну і сказала, та ні, тут треба все починати з нуля. А тут ви можете, знову ж таки, досягнувши позиції один раз і назавжди, ви можете оцю знижку мати в будь-яку країну світу. Ми це вже на власному досвіді перевірили, коли приїжджали в інші країни, навіть дівчата, їдучи десь відпочивати, чи в Туреччину, щоб з собою не вести цей алоє, щоб ви просто замовити можете попередньо в цій країні, і вам привезуть вже туди в готель. І ви можете просто там користуватися цією продукцією. Представляєте, як це зручно? Друге, ні, то Богданчик, верни, я трошки прокоментую. Відсутні будь-які перекваліфікації. Що це значить? Тут немає ніяких обгонів. Бо деякі, допустимо, кажуть, що от компанії вже 46 років і вже пізно сюди йти, це стара компанія, заробляють всі ті, хто знаходиться зверху. Ні. Тут так продуманий маркетинг-план, що заробляють ті більше, які тільки сюди прийшли. Саме найбільше, тому що я пройшов дуже багато таких компаній разом зі своєю дружиною. І чому тут зупинився? Тому що я знайшов те, про що пише Роберт Кіосакі. Хто читав книжку його? Про що він пише в основному? От зараз в нього остання книжка, одна із останніх книжок вийшла «Бізнес 21 століття». Почитайте його. Це от всі книжки, які він писав раніше, там вибірка зроблена, і то, що він пише, що буде в майбутньому. От майбутнє буде якраз те, чим ми з вами займаємося. І він там пише, що от іменно ця, тобто він пише, що за цим майбутнє, а іменно в цій компанії, от і от той, про який ще буде потім Сергій Васильович далі розкривати цю тему, от якраз оцей Пасивний дохід. Чому? Тому що ви підключили людину для власного користування. І цю продукцію, коли людина попробувала, вона каже, а у вас ще щось таке є, а ще у вас щось таке є. І оці повторні продажі вам дають якраз оцей пасивний дохід. Вам не треба ходити, як в інших компаніях, і будувати бізнес продавців. Тому що, як вони кажуть, я говорю з деякими представниками мережевих компаній, вони кажуть, ні-ні-ні, я з полосатими тими клітчатими торбами попід вікна не буду бігати. Я кажу, то не треба. І з каталогами також не треба бігати. Тут ви просто людині, 5 хвилин, окей. Ви просто людині один раз пояснили, розказали, навчили їх, підключили в чат, у нас є чати по розвитку бізнесу, по продукції, і людина далі собі продовжує. Далі, виплата премій за всіх поколінь. Абсолютно. Я вже сказав, обгону немає ніяких по кар'єрів. І плюс є там додаткові плюшки, про які я вам розкажу. І ще сама прекрасніша новина, що ви цей бізнес можете розвинути іменно мережу ваших інтернет-магазинів споживачів і потім передати своїм дітям. Навчити їх, понятно, перед цим. І тут так все продумано, що ці дітки не зможуть цей бізнес зламати. Це та дойна корова, яку вони не зможуть ні її продати, нічого. Чому? Тому що люди будуть підключатися, люди будуть користуватися, і що? І діти ваші будуть мати завжди оцей пасивний дохід. І якщо вони розумненькі, вони з вами будуть їздити на семінар, і ви їх навчите і привчите цьому. Тому ви маєте інтернет-магазин 24/7. Як він працює, коли ви тільки підключаєтеся зразу, Богданчик. Далі. Зразу ви маєте 5% знижки, вже хто знає, хто не знає, кажу. І коли ви або одразу, або на протязі 2 місяців робите товарообіг через свій магазин 2 бала. Чому в балах? Тому що різні країни, різне оподаткування, різні валюти. Тому кейс-кредит є така наша внутрішня валюта в Forever. І коли ви це робите, ви получаєте 30% знижки і стаєте власником свого бізнесу. Фактично ви стаєте співвласником компанії. Чому? Тому що компанія вам дарує все те, оту всю головну біль, яку ми маємо як приватні підприємці. Тобто вам не треба робити розтаможку, вам не треба робити доставку.
Ти сказав, дарує головну біль.
Ні, вона вам дарує те, що ми маємо як приватні підприємці. Забирає, то есть, забирає, я вибачаю, забирає цю головну біль отих в наших підприємців.
Забирає.
Да, тобто не треба розтаможки робити, доставки, не брати грошей в руки, не треба, взагалі нічого не треба робити. Тобто вам дається це у подарунок. І цей інтернет-магазин, ви знову ж таки спитайте в GPT-чата, скільки буде коштувати, якщо ви відкрите ваш інтернет-магазин у всіх країнах світу. Тому далі, ви можете яким чином зробити? Є у нас або через стартові набори, це саме, як каже Сергій Васильович, студенческий захід, тобто це сама дешева Пропозиція вийти вам на 30% і або фаворит. Ми вам радимо, чого фаворит, тому що ви можете попробувати якомога більше продукції із різних ніж. І плюс при цьому ви зекономите ще $100 на старті одразу. І практично ви перейдете, 5% у вас вже є, і тут десь закладено за мілкий опт, ще десь 14%, фактично ви з 20% переходите зразу на 30%. Зручно? Зручно. Далі. <clears throat> Які тут можна мати види доходів? Перше, продавати в компанії, хочу вас попередити, не потрібно, але й не забороняється. Хто любить продавати, у світі є 1, максимум 2% людей, які люблять продавати. Але якщо ви будете продавати, ви будете мати від 30 до 40%. Відкриття інтернет-магазинів відбувається дуже простим способом. Тому, коли вам будуть казати, що це мережева компанія, це трошки не так. Це є потужніший виробник вирощування і виробник продукції алоє вера, але в нього є такий маркетинг хід, який використовують дуже багато компаній, які також мають свої мережі. Мережа заправок, мережа готелей і так далі. Називається «Приведи друга, отримай знижку». Так само тут ви маєте вже, коли у вас 30%, у вас активується реферальне посилання в вашому магазині, і ви можете в будь-якій країні світу відкривати такі інтернет-магазини. Просто? Просто. Друге, від товарообігу, який буде проходити через ці інтернет-магазини, ви будете отримувати, і я вже вам казав, з любої глибини. Далі. От четвертий лідерський якраз бонус, оце те, з чого вже починається оцей пасивний дохід. Я був в різних компаніях, такого немає. Тому що коли ви вирівнюєтеся по позиціям, допустим, в одній з тих компаній, в якій я працював, то вам давалося 2 місяці для того, щоб ви стали ще на позицію вище. Якщо ви не робите цього, то вся ваша, навіть сильна оця структура, ваш той перший може бути менеджер, якого ви над ним там, як в очечках ходили, його лілеяли, да? І він переходить туди наверх і назавжди разом зі своєю командою. Ви можете навіть понизитися в позиції. Тут цього немає. Навпаки, компанія вам дає в трьох поколіннях менеджерів вона вам дає пасивний дохід. На менеджерському рівні це перша лінія 6, на другому 3, на третьому 2%. Із підвищенням вас кваліфікації по менеджерській лінії там додається відсотки, ви це бачите. Далі. Коли ви стаєте менеджером, чому треба стати менеджером? І дуже швидко менеджером стати, тому що там появляється вже ще декілька відкривається вам таких гарних дверей, деякі плюшки появляються. Перший – це автобонус. Коли ви стаєте менеджером, компанія рахує, що вам треба що? Скоріше Пересуватися, вам треба більше регіонів охопити і так далі. Тому вам даються не авто в кредит, не в лізинг, а іменно живі гроші на покупку цього автомобіля. Звісно, якщо він у вас вже є, складайте, купіть собі нерухомість. Це вже ваше питання. Компанія не потребує якби звіту за ті гроші, куди ви їх потратили. Наступне — це подорожі, і завжди на дві особи. Але тут так знову ж таки подорожі побудовані, що раніше, знову ж, де я там був, то їздили тільки ті, в кого великі структури. І вони от їздили одні й ті самі, ми їздили, їздили, я по всьому світі їздив. Але коли ви сюди приходите, то знову ж таки, ті люди, які прийшли сюди, у вас є можливість більше подорожувати, ніж ті, що далі. Чому? Тому що все основано, ці подорожі, на розвитку іменно нового бізнесу. Нового бізнесу рахується тільки новий бізнес, а не той, що у вас раніше, в цей період, коли буде об'явлена цей промоушен, ця акція на поїздку. Да? До речі, зараз у нас об'явлено українське ралі, український конкурс, поїздка в Карпати. Будь ласка, приєднуйтеся і будемо відпочивати в Карпатах всі разом. Далі ще є так називаємо президентський бонус, тобто розділення прибутку компанії раз в рік. І от зараз буде в Парижі таке мероприємство. Далі я просто покажу вам схематично, Богданчик, покажи цю кар'єрну нашу сходинку. Два слова ще скажу. А в нас є окремі заняття, де ми детально розбираємо, що, як і звідки беруться звідси гроші. Просто хочу вам сказати, до менеджера це просто як підготовча школа, да? Оце така початкова, да, початкова школа. А вже після менеджера починається вища школа. І тут ви бачите, це середній дохід в рік на кожній позиції. Ви можете і, звісно, і більше заробляти, тому що в нас є приклад, наш от Сергій Савлович, він, будучи на цих позиціях, заробляв в 2-3 рази більше, ніж тут написано. Тому вам бажаю швиденько-швиденько приєднатися до нашої команди, розібратися знову ж таки з неймовірною швидкістю з цим маркетинг-планом, з цієї компанії, спробувати продукцію, хто не спробував продукцію. І Go Diamond, будьте успішні і здорові, і щасливі!
Слухай, а вот это.